Вибачте, случайно нажала, виключити.
Happy Meal.
Він тут. Хочеш, бери? Так класно в Макдональдсі бути. Це просто рай.
А де всі, мам?
А що тобі ще треба?
Ні, де всі діти?
Їдять? Ну, Петрик є.
Оце Петрик.
Не там дітки сидять.
Оце Петрик з мого класу. Вони тут їдять.
Всі їдять. Ні, де? Де Не балуй.
Де останні діти всі з нашого класу?
Ну десь на вулиці, або, або щось не купив, або не купили, що пити, у них є вода, наприклад, і пішли в машину.
Тіма, що в тебе сок є? Картошка фрі і сок.
А Даня вже п'є сок. На відео. Картошки, ф- їж картошку фрі.
А ти сказав, що мені, що в мене ти з'їси.
Що?
Ти казав, що в мене ти з'їси.
Їж, їж, бери.
Я ж ти, я в нього брав хотіла. А я в нього візьму.
Е.
Остання картоплинка, як оця остання.
Ну окей. Мам, а можна ще соус заказати? А соус?
Ні. Заради одного соусу я туди не піду.
А фанти це рахується як соус? Жилко. Ось я бачу там Мілану.
Ну да, там вона Мілана.
Петрику цей. Цей Тимофій, Данька.
От там жирно стоїть в черзі.
Намагари.
А там а, так. Є і Маргарита там заказують. Ось Софія. Он там Міша. Там Тимофій. Я вже парочку знайшла вже дітей з нашого класу. Вони ще є, я бачила. Жирно там в черзі стояла. Обнімашка, справжня любов. Що ти робиш? Ти можеш так вилити сок і все розмаститься.
Видаляй свої фотки там. Злата!
Га?
Видаляй свої фотки, покажи своєї мамі.
Вона відео знімає.
Свої фотки мамі.
Ну, вона ви- відправить фотки мамі.
Та я вже стільки, я вже фотки відправила мамі. Як я була в динопарку.
Mm. Да?
Ага, відправляла.
Та ні, динопарк це динозаври.
Я знаю. Все, щоб мама не хвилювалася, відправляли їй багато фоток з динопарка. Знаєте?
Е, Л, К, К, Б, Д, Д, Д.
Я все одно в напряженні постійно. Ну да. Смачно? Все? Більш не можеш? Я доп'ю, можна?
Діти, ти. Ну, У тьоті Насті на руках, на, на плечах дві дитини, як і моєї мами.
Представляєш? Дві дитини. Кошмар.
Як і в мене, моєї мами.
Як і твоєї мами.
І я і Мася.
Де твоя іграшка? А, ти в руках тримаєш? Я поки за цим ганяла, Саша кепку потеряв. Кажу, як можна з голови потеряти кепку? <laughs> Мені, пожалуйста.
Знімав.
А він не помнить. Я питаю, я не знаю. Вчора купили.
А може, ще на цьому, на цих атракціонах, може, десь.
Десь, певно, злетіла, то, то ж треба було підняти. А наша, правда?
Вчора купили, да?
Вчора купили. чотириста гривень. Тако, чух, і нема.
чотириста гривень пішли.
Будеш ходити старі, такого чесно, будеш?
чотириста гривень пішли на смарку.
Так. На вітер полетіли тако, юх, і нема.
Туди на небо. Або дитині.
Буде ходити в старій.
А Пікачу.
Дякую.
Візьміть нагетси.
Смачний?
Візьміть нагетси.
Дякую, ти мені вже дала нагетси.
Все рівно.
Бери.
Мені хватає цього вже.
Ну що, ти нагетса не хочеш?
Я вже поїла.
Дякую, котику. Дякую.
Їм.
Ти маму підкармлюю.
Ну да? А для чого ж?